Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні <clears throat> 1 листопада 2024 року. Я хочу чуть-чуть розповісти про обрізку. Багато я не розповім, тому що складно кожному пояснити, тим більше по відео. Але чуть-чуть вам розповім, особливо для початківців. Дивіться, пагони винограду, бачите, різні. Ось зелений, видно, з нього нічого не буде, його обов'язково, обов'язково ми його видаляємо. Обов'язково. З коричневих щось буде. Але ми лишаємо ті пагони, котрі вже ростуть чуть з нахилом. Тому що цей, ось він прямий, з нього нічого не буде. Ви його не нагнете, не прикопаєте, не прикриєте. Всі, бачите, всі, ось всі гарно нагнуті. Всі. Оті, що нагнуті, ті всі ми лишаємо. Вверх, вверх ми не дивимося. Ми залишаємо по метрові, ну, щоб від стовпчика було до стовпчика. Все, що зверху, ми видаляємо. Ось дивіться, з сусіднього куща прозівав, прогавив пагін, пішов, його потрібно було приткнути або вверх пустити, щоб він не затуляв місце. Але він ідеально є розміщений, бачите? Ось він лежить, він майже лежить. І ми його беремо ось тут. Притнули, бачите, все, обрізаний. Ось. Ось і до землі. Він все, він на землі лежить. Все. Він гарний. Ще один кущ, цей, <laughs> кажу кущ, ще один пагін теж гарненько притнутий. Цей, дивіться, теж прогавив, пішов вверх. Ось тут приблизно, ось я його притинаю. Ну і так само він гарненько, гарненько ляже. Цей можна пагін, ось цей, ось цей. Теж притнути і пустити в інший бік. <laughs> Для чого я залишаю більше пагонів? Для того, що я не знаю, що буде весною. Я не знаю, як розпустяться бруньки, скільки викине грон, суцвіть. Ось дивіться, зелені пагони, бачите, зелені. Це не визрівша лоза. З неї нічого не буде. Навіть ось тут нічого не випустить. Тому його треба все повністю, все повністю видалити. Воно не потрібне. Ось. Взяли його, видалили. Так щоб ви знали, зелений пагін, зелений ось, з нього нічого не буде. Але зелений, дивіться, бачите, ось цей зелений. Камера передає, не передає, не знаю. Бачите, він потім перетворюється чуть-чуть на коричневий, то не переплутайте його, його теж потрібно видалити, з нього нічого не буде. Бачите, знизу він має ось тут роздвоєння навіть, я не побачив. Так що з нього нічого не буде, його треба відразу видаляємо, і щоб він вам навіть голови не морочив. Бо з нього ніяка брунька не розпуститься.
Чуть-чуть розповів, зараз може більше обріжу, ще по яких кущах покажу вам. Ми горизонтально гілки розташовуємо ось. Щоб розташувати одну чи дві в одному напрямку, дуже складно, аби так зробити, тому що не всі розпускаються, не всі йдуть в правильному керунку. Ось, бачите, гілка правильно розташована, але оцей бачу ось, він не визрівший. Він не визрівший пагін, хоч він і потріскує, але видно по ньому, що він зеленкуватий. А оця, можливо, пригнеться, ну то ще дойде до того. Не так швидко обрізається, як нам того хочеться. Я чуть-чуть розповів, можливо, ще розповім в цьому самому відео. Зараз буду далі обрізати. Зранку я позамітав листя, позагрібав, тут була гора листя. Перед вкриттям обов'язково листя потрібно прибрати, але в міру обрізки листя ще нападало, як бачите. І так, друзі, підійшло все до завершення. Дивіться, цей гарно пригинається. Цей теж він був навскоси, дивіться, гарно пригинається. Ну і ці всі тут і так видно, що вони всі гарно пригинаються. Одним словом, дивіться, такі коричневі, цьогорічні, які з зеленого стали коричневими, вони будуть плодоносити. Котрі, от як ця частина, бачите, як були зеленими, так і зеленими залишились. Вони плодоносити вам не будуть. Отже, робіть висновки. У кожного виноградаря своя обрізка. Але лоза йде так горизонтально і з неї йдуть пагони догори. Ось як на цьому ще не обрізаному кущеві. Я думаю, що ви все зрозуміли, натяк, як потрібно обрізати. Тут частина рукавів буде ще видалена, то ще не кінець. Ось цей, дивіться, рукав, бачите, він тріщить. Він, оце в минулому році було обрізано. Ну так вийшло, що тут я з запасом залишав і сюди не пішли споживчі речовини, і він цей рукав заглох. Буде тут на чопок обрізаний, це теж було в минулому році. Так що цей рукав повністю буде обрізаний, буде видалений. Так само і ці, які в свій час були з запасом, вони теж перестали чомусь, бачите, не пішла на них. Не пішов на них сік якогось.
якогось висновку, не знаю якого, і так сталося. Так що дивіться, зверху вже нічого немає, знизу є все. Якщо все повезе, все буде гарно в наступному році, буде врожай. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.